Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Як тільки на вулиці стало холодно, наше народно-демократичне вуличне шоу почало шукати притулку, де б зігрітися, з ким би випити філіжанку, кави або чаю. Нас запросила у звичайну полтавську багатоповерхівку, звичайнісінька полтавська родина Войтюків Людмили та Валерія. Доброго дня! Доброго дня. Доброго дня. Пане Валерію, хто ви за фахом? Мені легше сказати, хто я не за фахом. У мене стільки всяких всевозможних спеціальностей, в основному, звичайно, більше будівельних. Я і столяр, і плотник, і електрик. А взагалі-то закінчив Полтавське ТО-1 по спеціальності регулювання радіоапаратури. Вот. Ну, коли пішов на завод в 1986 році після армії, то зрозумів, що це не моє. Коли ви зробили перший свідомий у своєму житті малюнок і навіщо? Якщо не вважати того, що у мене в школі була тверда п'ятерка по рисуванню, вот, ну, після школи була юність, армія і, і так далі, замужество вже пішло, потім сразу вже після армії, то я не рисував. Але вот. тоді, коли я працював, починав свою трудову діяльність на будівництві в Росії, в Вот. Меня как-то кинули на, на один объект. Это была э, угол шеломки быстровского. Такое слово кинули, на объект. Кинули, да, кинули на объект, да, на В то время, вот Этот район Шеломка, парк коммуни, быстровские, они были все утыканы художественными мастерскими. художников было очень много и как раз в это время художники все выехали с этого помещения вот а мне нужно было его там штукатурить белить, там я уже не помню что там нужно было делать вот и тогда уже начали можно власть приватизовывать да, примещение вот. и я попал вот в эту мастерскую из которой только что выехали художники вот. И мне ничего не дали, никаких инструментов. Я просто ходил, мне нечего было делать, я просто вдыхал этот, этот воздух этот, этой мастерской. И я не знаю, может быть, в меня что-то вселилось в это время, может быть, что-то мне дуже захотелось рисовать, продолжить рисование. Вот. И, и как-то так вот я три дня, там, мне, мне, про меня просто забыли. Меня там кинули и забыли про меня. А план? Да, ну не знаю, там, какие у них там планы были. Меня через три дня забрали, І я э, в 1988 году решил себе пробовать в карандаші. Я нарисовал тогда два портрета в больших. Це Жуна Лена и Пола Маккартни. Э, ну, это срисовка, просто стрисовка Просто на стрисовка. І вот. потім э, начал уже в масле уже пробовать себе. Ну, это, конечно, было значительно позже. Вот. В карандаше я работал еще три года после этого. Вот. Как положено по академическим канонам. На первым был Джон Леннон и Пол Маккартни. Пол Маккартни, да. Ну, это срисовка с обычного. Бутата, да, да. да. Не с натурой. Рисунок был не с натурой, конечно. Да, На понятно, <свят> да. Да, ну вот это был первый рисунки в карандаше. Вот. А уже потом уже начался вмещать. Потом я встретил своего товарища старого, который был, э, занимался живописью, Вот, и он меня пригласил расписывать уже помещение. Вот. И я первый раз взял кисточку в руки, это в 89 году. Фантастика, сюрреалізм, біологічно гастрономічний екшен. Як ще ви можете ідентифікувати свій стиль живопису? Определити стиль живописи художнику самому, самому художнику свой стиль живописи очень сложно. Це повинні робити критики люди, які знають, і займаються цим что. Mm, мені чомусь завжди приписывают сюрреалізм. Я, например, я скажу только одно. Сюрреалізм умер в 1988 році прошлого века з Сальвадором Далі. От. После Сальвадора Далі сюрреалізму немає. А не ви, буде. коли перше взяли до рук. Ну, в 89 -м. Пензель. В 89 -м. Тобто, Сальвадор Далі вмер, <реш> а мер... Войтюк народився. Да, Войтюк народився. <гум> Наступного <гум> ну, року. ну, наверное, так. Может быть, это как-то символічно. Да, Мені Солядор Дали всегда нравился. Но я не сюрреализм, у меня, у меня его нету. Как можна Ну, какой-то фантасткий, может быть, романтический поп? Фантасмогорія. Ваша найулюбленіша картина. Звідки з'явився саме її сюжет? Любимої картини у мене нету. Ібо, э, Мне все мои дети, и мне очень жалко с ними расставаться всегда. Вот. Хотя я без проблем дарю, без проблем продаю, без проблем презентую их и так далее, и так далее. Вот. Е э любимые они у меня все. Найулюбленішої нема. Що більше ви любите малювати? Фрукти, людей, будівлі? Більше всього, конечно, моя улюблена тема это женщина и все, что принадлежит ей. Фрукти взагалі символ прекрасний. Фрукти це символ свежести, я вважаю, символ добротності, уюта домашнього фрукти. І, То есть, і смакоти. Пані Людмила, ви жінка суворої, серйозної професії. Скажіть, будь ласка, які ваші суто жіночі секрети адаптації до романтичної витонченої натури чоловіка? Да, дійсно, я жінка суворої професії. На жаль, я так Чому вважаю, на жаль? Ну, вважаю, що жінка не має бути таких професій, і жінка має бути за мужем. Але так стало, що я все життя пропрацювала в органах внутрішніх справ. То щоб допомогти, краще не заважати. В Нашому домі взагалі-то царює спокій і тиша, тому що митець працює. Я люблю дуже поговорити. Я не йду з ким поговорити. Але, ну, якщо на Валерій Савич буде згодний поговорити на той час, то я з ним поговорю. Але як він працює, то він працює. І я вже, як мені не хочеться там інший раз, є уваги. Але я розумію, що в нього десь, якісь, знаєте, якась хімія. Якась фантасмагорія. І митець взагалі не повинен бути зачавлений побутом, тому є жінка. Якби не живопис, чим ще у якості арт терапії міг би займатися ваш чоловік? Ви подивіться на наш, як ми живемо на наш побут, подивіться на наші меблі, подивіться навіть таке як кухня. У нас, коли приходять друзі, гості, вони хочуть там, там е, затишно. затишно, тому що там немає білої стіни. Там стіна, на якій на маслі накладена зелень, барви. Там Чай іного смаку. Живопис це одне, а те, що і дерево в руки взялось, з нього шедеври якісь. До речі, я як мама обов'язково повинна сказати, що наш син займається різьбою. Він являється учнем різбера Ругалова відомого. Це різьба церковна і вона звичайно не для широкого загалу, але вона досить рідка. Те, що меблі наші, це зроблено руками пана Валерія і сина нашого Як звати, ваша сина? Ігоря. Саме батько вложив любов його до різців, до інструменту, а вже на його життєвому шляху, коли він потрапив до рук знаного майстра, він зрозумів своє покликання, за що б не брався Валерій Савич. У нього руки золоті. Там, де він працює, я лише чую від, від, від тіль, що йому. Нічого вдається зробити, ну те, що зовсім не очікую. Пані Люся, це ви тільки зараз нам кажете, чи ви це йому щоденно повторюєте? Я йому щоденно повторюю. Художники вони дуже ранимі, дуже невпевнені. Їм треба постійно співати якісь диферамби, і як є мені, за що. Мені не надо. Як, є за треба, що. Треба. як є за що, так і і правда. Пані Людмило, пан Валерій, я хочу подарувати оберіг нашої програми Ляльку-Мотанку від пані Наталки Свердюк. На добро і щастя у вашому домі. Все то, що найду для тебе сохраню. І знову любви, новий день подарую. там сік true